Я чекав цього десь вже більше, ну, десь трошки менше половини життя, але такого чотири роки я цього чекав. Добрий день.
Привіт, Артем. Мені дуже приємно, що ти прийшов до нас на «Україна має талант». Оплески. Це мій друг Артем Харченко.
Дякую.
Я вам трошки розкажу. Артем е, дуже сміливий хлопець. Артем і волонтер, він часто виступає. Розкажи щось про себе.
Ех, ну, по-перше, я все-таки Артем Харченко, я з міста Житомир, е, народився там, а вже більше половини життя я живу в місті Старокостянтинові, це на Хмельницькій області. Е, у мене там дуже багато друзів, дуже багато знайомих, які будуть мене дивитися по телевізору. Ось. А про себе я можу розказати те, що у мене дуже багато мрій. Якщо я виграю виграшних грошей, я хочу зробити бокси для пересадки кісткового мозку. Це дуже, дуже потрібна така річ, і я думаю, що в мене все вийде і все буде добре.
Я вижу у тебя на груди какой-то знак. А что это?
<laughs> Це орден, який, який вручили мені кіборги. Мені його вручили як волонтер, який допомагає воїнам, які зараз знаходяться на Сході. І, і, і за це мені його вручили.
Браво. И сегодня ты с гитарой. Значит, мы услышим какую-то песню, твою авторскую, или ты...
Та, е, да, це моя авторська пісня.
Вибач, скільки тобі років?
дванадцять.
Да.
Ты волнуешься, это чувствуется. Что нужно сделать, чтобы ты немножко успокоился и э, тебе стало легче?
Спеть.
Тогда пой.
Холодні вікна, холодна стеля, закриті двері назавжди. Як в тому мульті Том і Джері ганяються за бідними людьми. Застигло серце, застигло слово, побачивши усю брехню. І скаже мама в повні груди: сину, я тебе люблю. Мамо, ти не плач, мамо, ти не плач. Повернеться твій Син живий додому. Ми заспіваєм, затанцюєм за столом. Розкажу я тобі ще щось нового. Побачиш його щирі сльози, твого синочка милого. Побачиш його щирі сльози на лиці стурбованого. Застигло серце, застигло слово, побачивши усю брехню. І скаже сину повні груди: мамо, я тебе люблю. Мамо, ти не плач, мамо, ти не плач. Повернеться твій син живий додому. Ми заспіваєм, затанцюєм за столом. Розкажу я тобі ще щось нового. Мамо, ти не плач, мамо, ти не плач. Повернеться твій син живий додому. Ми заспіваєм, затанцюєм за столом. Розкажу я тобі ще щось нового. Розкажу я тобі ще щось нового. Розкажу я тобі ще щось нового.
Я дуже гордий з того, що тобі дванадцять років, а ти є справжнім громадянином і людиною, яка не лише сама потрапила в скруту, але й розумієш біль інших людей. Це не всім дано. Я бажаю тобі перемогти в твоїй боротьбі з недугом. Я вважаю, що ти талановитий, безумовно. І я хотів би, щоб у тебе в житті все склалося так, як ти цього хочеш.
Дякую.
Ти молодець.
Когда я встречаю таких людей, как ты, я думаю, что серьезные испытания на их долю выпадают для того, чтобы они в этой жизни могли сделать что-то большее. Не знаю, понимаешь ты это до конца или нет. Ты удивительный мальчик. Спасибо тебе, что ты сегодня пришел. Спасибо, что дал возможность прикоснуться к этой вечности, почувствовать это.
И дай Боже всем, чтобы всем мамам не терять своих сыновей. И, конечно же, если мы говорим о маме, то мы, конечно же, понимаем, что у тебя тоже есть родные, которые также думают о тебе. И это самое страшное. Сил твоим родителям, тебе и всем мамам. Спасибо.
Спасибо.
Я пишаюся тобою. Я тобі можу побажати тільки, щоб ти був здоровий, щоб ти був щасливий і своїм прикладом показуй, що в житті треба бути мужнім і сміливим. Я тобі за ту мужність скажу так.
Дякую.
І дякую.
Дякую.
Я скажу «да» за талант. Да.
Спасибо.
В тебе три так, ти молодець.
Дякую.
Йдеш далі.
Три, да?
Я тебя поздравляю. Можно руку пожму?
Спасибо. Спасибо.
Классное выступление. Ты знаешь, хочу тебе сказать, что вот э, мне кажется, если до этого момента тобой гордились э, родители, родные, близкие, то сегодня к тобой будет гордиться вся страна. Спасибо и до встречи. Увидимся и будем дальше выступать, правда?
Спасибо вам, да. До встречи.
Спасибо. До встречи. Счастливо.
Счастливо.